Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні ми з вами поговоримо за цікаву тему, як на мене, бо, знаєте, про хороші машини ми завжди спілкуємося, але про погані не часто. Тому вашій увазі десять найгірших машин, які ви можете придбати в ціновому діапазоні від двох з половиною до п'яти тисяч доларів в Україні. Поїхали! Зразу скажу, що критерії відбору були досить простими. Я звертав увагу на рівень надійності, на ресурс мотора, коробки передач, звісно, що ходової, також на корозію, наскільки швидко вона з'являється на машині, на проблеми з електрикою, на проблеми з салоном, і таке буває з різними опціями, на безпеку машини, і вже на основі всього цього зробив такі глобальні висновки. Звісно, що рейтинг трішки суб'єктивний, як не крути, а про найгірші машини, ну, кожен може говорити по-різному. Проте я звернув увагу на дійсно багато факторів, на відгуки власників і можу казати, що ці варіанти на ринку краще не розглядати. Тож, аби не потрапити взагалі в пастку, взяти хорошу машину, яка буде служити вірою і правдою, звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Мої контакти ви знайдете під цим відео. Ну а тепер не будемо зволікати. Поїхали! А десяте місце в нашому топі відкриває Ford Ka першого покоління. Це автомобіль, який викликає теплі емоції зовні, але не завжди всередині. Його закруглений силует і мініатюрні габарити здаються цікавими, однак при ближчому знайомстві стає зрозуміло – машина далека від ідеалу. Базовий мотор один і три Duratec, хоч і простий, але не тішить динамікою. шістдесят-сімдесят кінських сил ледве вистачає для міської їзди, а на трасі машина благає про зупинку при кожному обгоні. До сотні на практиці не п'ятнадцять секунд, а всі двадцять, і це відчувається. Головною проблемою К залишається кузов. Корозія тут не побічний ефект, а постійний гість. Пороги, арки, крила, нижня частина дверей – все покривається іржею навіть при відносно бережному використанні. Салон виглядає мінімалістично і неохайно. Комфорту тут майже немає, шумоізоляція слабка, кондиціонер – рідкість серед варіантів на ринку, а сидіння більше нагадують лавки в тролейбусі. Перевага К, звісно, доступна ціна і низька вартість базових запчастин. Але оскільки ремонти досить регулярні, ця дешевизна швидко втрачає сенс. Підвіска жорстка, на ямах авто підстрибує як м'яч. Якщо шукаєте перше авто, щоб вчитися, ну ще більш-менш варіант, але для довгострокового використання не годиться. Друзі, ну а якщо ви їдете за кордон на власному авто, то вам обов'язково потрібно мати страховку. І краще подбати про все це заздалегідь, тому що мати зелену карту найшвидше можна на завтра. І щоб не зволікати з цим оформленням, дуже раджу застосунок Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування. Тут ви можете порівняти вартість зеленої карти від різних страхових, а з дві тисячі двадцять п'ятого року скасувало єдиний для всіх тариф, тому ціни відрізняються. І оформити її за п'ять хвилин. З моїм промокодом TUROK ви отримаєте знижку ще й в десять відсотків на оформлення, тож не зволікайте, а ми продовжуємо.
Дев'ята ж позиція дістається не дуже вже й частому гостю на наших дорогах, але їх вистачає, і мова йде за SsangYong Rexton початку і середини двохтисячних. Сам факт, що цей позашляховик часто продають в межах п'яти тисяч, іноді трохи більше, але частіше навіть менше, вже насторожує. Це непоганий позашляховик, великий, брутальний і навіть із нотками преміуму завдяки ліцензійним компонентам Mercedes. Але реальність швидко збиває рожеві окуляри. Так, в основі дійсно лежать агрегати Mercedes, зокрема дизельний двигун два і сім ікс ді ай і п'ятиступеневий автомат. Але реалізація в південнокорейському виконанні тих років залишає бажати кращого. Мотор, попри прийнятний крутний момент в триста сорок три ньютон-метри, часто вимагає ремонту після ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти тисяч кілометрів. Паливна система капризна, турбіна чутлива, інжектори коштують недешево. А ка пе пе має властивість задумуватися, перемикається з ривками, а система повного приводу може або відмовити в потрібний момент, або працювати некоректно. Інші дизелі SsangYong на два і два і дев'ять літра ще гірше і часто виходили з ладу вже на ста тисячах кілометрів. Салон просторий, але оздоблений жорстким пластиком і неякісною шкірою. Виробник явно економив на всьому. Електрика – ще одна болюча тема. Помилки по датчиках, нестабільна робота клімату, несподіване згасання приводів – усе це звично для власників Rexton до дві тисячі восьмого року. Для тих, хто купив випадково, може все і нормально, але навряд чи хтось стане купувати це авто ціленаправленно. Принаймні я не раджу. Восьма ж позиція, і тут зразу дві моделі-близнюки – Peugeot сто сім і Citroën сі один першого покоління. Мова за дві тисячі п'ятий — дві тисячі дванадцятий роки. На перший погляд ідеальні міські авто. Компактні, економічні, прості, але за межами міста або після кількох років експлуатації багато власників стикаються з серйозними проблемами. Бензиновий мотор в один літр трьохциліндровий, простий і економічний, але дуже гучний, особливо на високих обертах. Його реальний ресурс рідко перевищує двісті тисяч без капремонту. Салон надто примітивний, жорсткий пластик, мінімум шумоізоляції, простий кондиціонер і відсутність навіть базових зручностей. Задні вікна відкриваються вручну, як на старому Запорожці. Шумоізоляція одна з найгірших у класі. На трасі перебувати в цьому авто втомливо, сидіння незручні. Механічна коробка доволі хороша, але автомат ненадійний, з ривками та частими проблемами із прошивкою. Кузов тонкий, іржа тут не рідкість. Підвіска недовговічна, особливо задні амортизатори та стабілізатори. І хоча автомобіль простий в ремонті, більшість власників все одно з часом починають відчувати втому від дрібних несправностей. Електрика, замки, ручки, тріщини на панелі приводів. В цілому лише як варіант для навчання або як друга машина для міста, коли треба виїжджати кудись в центр у час пік. Ну, для довгострокової експлуатації не підходить.
Сьоме ж місце, і тут варіант трохи сучасніший – Mitsubishi i-Mio дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Так, це один із перших електрокарів на масовому ринку. Маленький, вузький, з доволі дивним дизайном, i-Mio позиціонувався як прогресивне міське авто, але вже через кілька років стало зрозуміло – це більше експеримент, ніж довготривале рішення. Ємність батареї всього шістнадцять кіловат годин, запас ходу сто — сто двадцять кілометрів в ідеальних умовах, але на практиці шістдесят-вісімдесят кілометрів, а взимку навіть менше. Зараз після зносу батареї у багатьох власників ці машини не здатні проїхати навіть сорок-п'ятдесят кілометрів при неідеальних умовах. Зарядка лише з Type один або CHAdeMO, тобто в Україні знайти швидку зарядку непросто. Від домашньої мережі заряджається понад шість годин. Батарея деградує швидко, особливо на оригінальних авто із Японії. Заміна акумулятора дорого, підтримка з боку Mitsubishi мінімальна. Салон тут тісний навіть для міського класу. Два повноцінні місця спереду, а ззаду скоріше умовні. Комфорту мало, шумоізоляції практично немає. Пластик жорсткий, все дуже просто, опції базові. Тут обслуговування специфічне, кваліфікованих сервісів також не також і багато. А тепер уявіть, що от на момент виходу от ця машина продавалася за тридцять п'ять тисяч доларів чи навіть більше. А сьогодні от її вартість три з половиною — чотири тисячі, і то навіть не завжди люди умудряються продати їх за цю ціну. Та якщо ви дивитеся ці відео, припускаю, що можливо якраз шукаєте машину в такому ціновому діапазоні або є власником машини до п'яти тисяч доларів. Можливо, у вас тачка в чудовому стані, а можливо вже має зношений двигун, який піджирає оливу. Для того, щоб не робити капремонт і не влазити в серйозні грошові вкладення, я дуже раджу оцей от засіб від компанії Bardahl, який називається бі два Oil Treatment. Все, що потрібно, це залити таку баночку, ваш мотор в оливу і поїздити на високих обертах деякий час, щоб воно максимально могло подіяти. Це повністю безпечно і тільки покращить роботу вашого двигуна і пропаде як димність, так і може зменшитися витрати пального. Все це вже зарекомендувало себе на практиці на бензинових, дизельних моторах, навіть на двигунах із газом. Тож можете спокійно брати. За моїм промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а посилання, звісно що, залишаю вище. Тепер же до шостого місця і представляю вашій увазі Beat еф три першого покоління приблизно дві тисячі шостого — дві тисячі тринадцятого років. Китайський седан, який на перший погляд виглядає як копія Toyota Corolla. Справді, дизайн скопійований майже повністю, але подібність візуальна, не технічна. Всередині це іржавіючий метал, примітивна електроніка та збірка, яка часто здається кустарною.
Мотор один і п'ять – простий атмосферник, але навіть при хорошому обслуговуванні важко витримує двісті тисяч кілометрів. Пластикова кришка Ге Бе Це, слабка проводка, схильність до перегріву, нестабільна робота датчиків. Підвіска м'яка, але не тримає ударів. На поганій дорозі амортизатори втрачають ефективність дуже швидко, а з часом починає сипатись їх ходова, шарові, втулки стабілізатора, салінблоки. Кермове управління взагалі ватне, з великим люфтом. Салон виглядає непогано на фото, але якість матеріалів дуже низька. Скрипи, деранчання, тріщини на пластику вже через кілька років експлуатації. Шумоізоляції фактично немає. Кондиціонер, якщо працює, то слабко. Електрика – окрема історія. Замки, склопідйомники, панель приладів, освітлення – все це може несподівано вийти з ладу. Безпека мінімальна. Подушки бувають не у всіх комплектаціях, кузов дуже слабкий на скручування, краш-тести сумнівні або взагалі відсутні. Купівля біту тих років виглядає як економія, але на практиці за рахунок частих ремонтів ви можете просто хапатися за голову, коли сідаєте в цю машину. Тож не раджу. Тепер до п'ятої позиції в списку і вашій увазі Smart чотири чотири першого покоління. Автомобіль створювався у співпраці з Mitsubishi і має спільну платформу із Colt. Але у чотири чотири є свій стиль, так і свої проблеми. Основний двигун бензиновий один і один або один і три літра. Прості мотори, але не надто потужні. Їздити можна, динаміка слабка, особливо в місті з кондиціонером або пасажирами. Ну, це не біда. Головна проблема – роботизована коробка передач. Вона повільна, смикається, часто ламається або вимагає адаптації. Багато власників змінюють її на механіку або взагалі продають авто через це. Сервісні роботи специфічні і не всі майстри беруться за нього. Реальний ресурс автомата часто становить менше п'ятдесяти тисяч кілометрів. Салон? Так, незвичний дизайн, яскраві кольори, але ергономіка на другому плані. Після ста тисяч з'являються скрипи, розхитуються двері, електрика починає глючити, сидіння зручні лише на короткі дистанції, підвіска жорстка, ходова частина з часом потребує багато уваги, стійки, важелі, втулки, часто проблема з електропідсилювачем керма. Все це не критично, але потребує вкладень. Це стильна, але все ж таки недопрацьована модель, я вважаю, цього концерну. Ну і враховуючи те, що вона досить рідкісна, то будь-яка проблема з ремонтами може вилитися в головний біль в пошуках майстра. Четверте місце, і воно дістається китайському рамному позашляховику Great Wall Safe початку двохтисячних. Збірка цього авто – це приклад того, як виглядає технологія, коли її копіюють без розуміння. Safe має кілька варіантів бензинових двигунів, зокрема два і два літровий та два і чотири літровий на базі старих японських розробок. Мотори тяговиті на низах, але не тягнуть зверху. Жируть паливо як позашляховики, а ресурс рідко перевищує двісті-двісті п'ятдесят тисяч без капремонту через китайську збірку тих років. ка пе пе механічна, важка в переключенні і не надто точна. Витрата пального до п'ятнадцяти-сімнадцяти літрів у місті, а часто і більше з плином часу. Підвіска хоч і рамна, але схильна до розвалу навіть на несерйозному бездоріжжі. На трасі сейф поводиться нестабільно, кермо має великий люфт, а в поворотах машина крениться як човен. Салон вмісткий, але з мінімумом зручностей. Пластик ламкий, електрика проблемна, горять лампи, відмовляють кнопки, некоректно працює клімат. Безпека лише умовна. Дві подушки, кузов при аварії зминається непрогнозовано. Основна складність із сейф – це запчастини. Вони є, але часто лише на замовлення, і якість як пощастить. Також рама на цій машині іржавіє з плином часу, ну а за кузов я взагалі мовчу. Тож ця машина по кожному пункту взагалі недопрацьований автомобіль, який точно доставить вам лише зайві проблеми. Ну, а ось, друзі, і трійка кращих. Ну, на цей раз, власне кажучи, трійка гірших машин, які тільки можна собі уявити. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, ну і, звісно, що клікайте на дзвіночок поруч із кнопкою підписатися, аби не пропускати подальші відео. Ну, а на третій позиції в нас Лада Пріора. Це мав бути крок вперед, але машина стала лише ще одним етапом еволюції «Жигулів». На момент виходу це був більш-менш сучасний седан із бензиновим один і шість літровим мотором на дев'яносто вісім кінських сил, який, утім, часто потерпав від витоків масла, проблеми з поршнями та електронікою. Блок управління двигуном – окрема біда. Зависає, ламається, потребує регулярного перепрошивання. Підвіска, можна сказати, м'яка, але швидко виходить із ладу на ямах. Салінблоки, амортизатори, витратники ледь не щосезону. Рульове управління валке, крени в поворотах значні, навряд чи хтось оцінить керованість. Салон – крок вперед для Лади, але все одно далекий від комфорту. Жорсткий пластик, вічно скрипучі елементи, погана шумоізоляція і особливий, постійно неприємний запах. Електроніка – велика проблема. Фари, склопідйомники, панель приладів – все це може вийти з ладу раптово. Пріора хоч і дешеве авто, але яке не зрозуміло для кого, бо майже будь-яка альтернатива буде краща. Дешеве обслуговування, дешеві запчастини, але як не крути, морально застарілий за всіма параметрами автомобіль і купа проблем, які він вам принесе. Ну, а рухаючись до другого місця, можу сказати, що тут досить очікуваний гість – Chery Amulet. Це китайська адаптація старого Seat Toledo зразка тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Вигляд наче й не страшний. Звичний силует, компактні розміри, простий салон. Але це машина, яка часто стає проблемою з першого ж місяця володіння.
Найпоширеніший мотор один і шість бензин на дев'яносто чотири кінські сили. Звучить пристойно, але в реальності слабка тяга, деренчання і часті поломки системи охолодження. Гріється, тече, кипить – класика жанру. Зчеплення – слабка сторона моделі. Ламається або починає буксувати вже після сорока-п'ятдесяти тисяч кілометрів. Підвіска м'яка, але недовговічна. Навіть на відносно рівних дорогах швидко летять амортизатори, шарові, салінблоки. Рульове управління нечітке, з величезним люфтом. Салон простий, з жорсткого пластику, але в цілому непогано, проте є але. Електросклопідйомники живуть власним життям. Магнітола зависає і головне безпека. Мінімальна, навіть для початку двохтисячних. Одна подушка і жахливі краш-тести. Це одна з найгірших машин, де можна відкинутися навіть при Д Т П на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Майже всі запчастини дешеві, але термін служби рік-два максимум. Машина підійде добре для села або для таких цілей, де її не шкода, проте не для того, щоб купувати і кайфувати. Проте є все ще лайно, яке незрозуміло, хто купляє, і мене дивує той факт, що такі люди знаходяться. І мова йде за Chevrolet Niva середини та кінця двохтисячних. На перший погляд, непоганий варіант для сільської місцевості. Постійний повний привід, непоганий кліренс, схоже на щось між джип і Нивою. Але за цим ховається конструкція, яка морально застаріла ще в момент появи на ринку. Двигун один і сім бензин на вісімдесят кінських сил, слабкий і вічно голодний до пального. Витрати в місті під дванадцять-чотирнадцять літрів, а на трасі гуде як електрогенератор при ста десяти кілометрах на годину, що фактично є майже крейсерською швидкістю цієї машини. Коробка передач п'ятиступенева механіка з короткими передатковими числами. Незручна на трасі. Більш-менш тягне по бездоріжжі, але електронна педаль ще той жах, особливо непрогнозована робота. Основний мінус – гучність роботи і часті проблеми із роздаткою та підшипниками. Передня підвіска – теж вічний біль. Стук, люфт, перекоси – це постійні ваші супутники. Салон тісний, із жорстким пластиком, чисто взяли із ВАЗ двадцять один тринадцять і засунули в щось під значком Chevrolet. Сидіння дуже незручні, шумка відсутня, безпека формальна, А Б С буває, подушка лише одна, зате кузов гниє з завидною стабільністю. Машина, звісно, підкупає прохідністю та дешевими запчастинами, але якщо подивитися об'єктивно, це дуже архаїчна конструкція, яка принесе вам купу хлопотів та постійні ремонти, з яких просто ви не будете вилазити. Я вам можу точно сказати, що мав досвід їзди на цій машині, і навіть за час мого перебування в ній, а це близько трьох-чотирьох годин, вже були ті чи інші проблеми. Думаю, даний рейтинг вийшов досить об'єктивний. Звісно, що у вас може бути своя думка, тож радий буду її почути в коментарях. А якщо ви є власником будь-якої з представлених моделей, або, власне кажучи, просто знаєте людей, які на цих машинах їздять, і їх думку про дані агрегати, то озвучуйте все це в коментарях. Також не забувайте підписуватись, ставте лайки, а з вами був Дмитро Туріниця. Прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім пока-пока.